Забрали усі килимки з фабрики, усі, і робимо гарну знижку. Я їх навіть не везу на кіоск, навіть не веземо на магазин. Йдемте, я вам покажемо. Всі розміри шовкової ниточки 2 на 3. Робимо по супер гарній ціні. Просто бомбезна ціна. Ми не будемо тримати ціну. Якщо нам зробили знижку, то і ми зробимо знижку. Дивіться, будь ласка. Килим Хамелеон 2 на 3 овальної форми. Ціна на цей килимочок буде. Зараз побачите, який килимочок. А ну-ка дивіться. Дивіться, який бомбезний килимочок. У розмірі 2 на 3 буде коштувати 3,5. Виробництво йде Туреччина. Розмір 2 на 3, виробництво йде Туреччина. Шовкова ниточка переливається з різних сторін. Золотистий сірим. 2 на 3, 18 штук. Ми їх навіть не веземо зараз до себе на магазин. Бо знаю, 2 дні вони всі продадуться. Ціну не будемо тримати. Нам зробили знижку, і ми робимо знижку. Килими України, звертайтеся. 3,5, 2 на 3 шовковою ниточкою.